Тема: Знаходження числа за заданим значенням його дробу. Щоб знайти число за заданим значенням його дробу, можна дане значення поділити на цей дріб. Наприклад, задача. У діжку налили 84 літри води. Це заповнило діжку на 70%. Який об'єм діжки? 70% записуємо у вигляді десяткового дробу. 70 дорівнює 0,7. Визначаємо об'єм діжки. 84 ділимо на 0,7, буде 120 літрів. Отже, об'єм діжки 120 літрів. Приклад другий. Знайти число 7 дев'ятих, якого дорівнює 63. 63 ділимо на 7 дев'ятих, скорочуємо на 7, буде 9 помножити на 9, 81. Значить, число 81. Друга задача. Чому дорівнює відстань між двома містами, якщо 36 кілометрів відстані становить 50% всієї відстані? Значить, 36 ділимо на 0,15, перетворюємо 15 в десятковий дріб, 0,15 буде 240. Другий приклад. Знайти число, якщо 70% цього числа дорівнює 1 четверта. 1 четверта ділимо на 75 сотих, перетворюємо 75 у звичайний дріб, скорочуємо відповідно, буде 1 третя.